Я, напевно, так як сьогодні я ще можу говорити вільно те, що я думаю, без коректних поправок як політик, так? Я вам скажу так. По-перше, я не знаю цю людину, особисто не знайома, тому я не можу вам сказати, що я про нього думаю. Я можу вам сказати тільки ту думку, яку показують по російському телебаченню про Путіна. Ну, тобто, що з нього роблять для російського споживача ЗМІ. Не знаю, як це сприймає російський споживач. Я, наприклад, це сприймаю так. Це дуже некрасива людина. Ні фізично, ні всередині. Якщо не говорити класичне слово, хоча сьогодні, напевно, я ще скажу, Путін хуйло, ну, я вам скажу, що це, в принципі, кожній людині додаються якісь клички, якось люди самі вибираються. Да? У мене в армії певний час була пуля позивний, будуть якісь інші. От до людини воно пристає, бо воно якось схоже. То якщо не говорити, наприклад, таке слово, то є таке от гнида. Є воша, є гнида. От я Путіна поки що бачу як гниду. Те, що стосовно, це просто так от перше візуальне моє про нього враження. Да? Стосовно того, як політика, як він робить крок назад, не робить крок назад, знову ж таки, судячи із російського телебачення, то він Бог. Ну, він може все. Я не знаю, я ще не війшла в цю політику, щоб зрозуміти, як його оцінити як політика. Робить він крок назад. Ну, я вам точно скажу, що так, ця людина не слабка. Це вже зрозуміло відразу. Не слабка, і він не слабкий, і роблять його не слабким. Немає чого цього боятися, треба усвідомлювати, з ким будеш мати справу. Все решта покаже час. Будемо якось бачити, зараз поки що сказала тільки те, що могла бачити. Що сказати Путіну? Відчепись від України. Відчепись від кожної країни, в яку ти вчепився. Залиш собі своє царство, не мордуй своїх людей, не знущайся над росіянами. Життя два не проживеш, здохнеш все одно, і ми всі теж помремо. Тому живи гідно, як людина, перестань не давати жити іншим.